Всім привіт! З вами Kataryna. Сьогодні я записую відео про те, як я буду вирощувати пшеницю за годину в хей дей. Зараз я покажу вам, скільки в мене досвіду, скільки в мене монеток, інструментів та покращень, щоб потім я вам підписала, скільки всього я заробила та отримала. А також трішки в кінці порахуємо, скільки ми заробимо з різних овочів. Так, ну ви бачите, що в мене багато чого не вистачає. Сподіваюся, що мені дадуть саме те, що мені потрібно. Також ви бачите, скільки в мене всяких інструментів. Також я покажу вам, скільки в мене топорів та пилок.
Так, тепер подивимося, скільки в мене покращень для розширення території. І тут мені не вистачає купчих. Тож почнімо, ми збираємо пшеничку. Я її буду продавати не всю, тому що я буду ще пекти хліб та робити корм для моїх твариночок в зоопарку. Але я вам все одно порахую для чесності, скільки все-таки грошей буде, якщо продавати усю пшеницю. Зараз ми засадимо і почнемо її продавати. Я трішки розпочала раніше, тому в мене її ще трохи є, але це ніяк не повпливає на наш експеримент. Тож зараз її почнемо продавати. Скажу так, що її купляють коли як насправді. Якщо стоїть реклама, хтось зайшов, все скупив, але в мене дуже часто забувається просто амбар. От бачите, зараз дуже швидко все розкупили. Зараз я все швиденько продам і далі вам буду показувати, коли я збираю пшеницю, трошки як я її продаю, як її розкупають, але так не завжди. Комусь вона потрібна, комусь вона не потрібна. Тому давайте подивимося, що з цього врешті-решт вийде. Так, ну от ще трішки розкупили, вже все, в мене вже не залишилось пшенички, тому чекаємо, поки вона виросте, і продам ще. Також я дуже багато грошей витратила на художницю, тому я зараз заробляю за допомогою пшенички саме для цього. Я заробляю зараз на пшениці і заробляю за рахунок того, що я роблю всякі прикраси з металів. До речі, хочу вашу увагу звернути на моє сусідство. Воно тихе для тих, хто працює або навчається та не може часто заходити в гру. Намагається брати участь в скачках, але це не завжди обов'язково, за вашим бажанням це не обов'язок. Тому всіх ласкаво просимо. Так, до речі, вже збираю пшеничку, тут випав шурупчик. Скажу наперед, що вони будуть дуже багато в мене випадати, в мене їх просто забагато. Зараз посаджу нову пшеницю, цю виставлю на продаж. Буду вам показувати, як я її виставляю, та подивимося, що з цього вийде врешті-решт.
До речі, цей експеримент я почала ровно в 12:25 та закінчила через годинку в 13:25. Тому так, це така година пік, всі мають розкопати мою пшеничку. Сподіваюся, все піде краще, ніж було в мене раніше, тому зараз і подивимось. Так, поки в мене буде рости пшеничка, я повидаляю зайві завдання, я беру лише від 1000 монеток та поставлю, напевно, салатик з беконом зараз робитися, щоб не просто так витрачати цей час на пшеницю. Також нам не вистачило на хлібчик, треба буде зробити та позбирати в курочок яєчка. Так, тут нічого не розкупили взагалі, тому що нема реклами, ще поки почекаємо. Так, вже пшеничка виросла, я поставила там рекламу. Зараз подивимось, сподіваюсь, краще піде, мені випаде якась купча, стрічка. Таке собі, але може далі буде краще. В будь-якому разі я отримаю гроші. Я хочу підняти як мінімум до 200 тисяч. Сьогодні за експеримент за годину цього не вийде, але потім спробую ще разочок. Так, і хлібчик ставимо. Тут ставлю рекламу, сподіваюсь, швидко розкуплять, тому що щось не дуже гарно йде, а отут після реклами почали трошки купляти, але в мене її ще багато. Ну, подивимось, як воно піде, як воно складеться. Так, я тут трохи виставила продуктів, але коли їх розкуплять, я не буду за них збирати гроші, щоб поки не псувати експеримент, тому воно просто в мене тут полежить, тому що воно в мене займає багато місця в амбарі. Поки реклама, я виставляю пшеницю, щоб її швидше розкупили. Так, в мене вона закінчилась, тому зараз будемо збирати нову. Ну, нічого нового, все збираю, продаю, отримую якісь інструменти, які випадають. Наприклад, тут випав топорик. Отримую грошенятка і засаджую все знову. Так, напевно, для вас це цікавіше трохи, ніж для мене, тому що для мене сидіти годину та постійно садити пшеничку трохи не дуже. Ну і не тільки садити, але й продавати швидесенько. Але ми це робимо заради грошей. І я розповім, чому це вигідніше набагато, ніж продавати ту саму кукурудзочку чи полуничку, яка найдорожча в грі на даний момент, на момент мого рівня та на декілька рівнів ще вперед.
Так, ну робимо хлібчик і знов збираємо пшеницю, продаємо. Цей раз нам випала подвійна дощечка для силосу. Це непогано, тому що силос мені треба явно покращувати після такого експерименту. Знову стрічка, друзі. Думаю, її та шурупів тут буде явно дуже багато до кінця цього експерименту. Думаю, наступний раз треба буде трішки подовше познімати, більше ніж годину. А може показати на прикладі тієї ж самої кукурудзи чи морквини. Я не знаю, ще поки не вирішила. До речі, поки пшеничка росте, я покажу вам зараз глобальне досягнення, яке проходить на сьогоднішній день. Це запуски літніх паромів, пароплавів. Ми отримуємо 10 алмазиків. Я вже відправила 4 з 5, але з майбутнього я вам заспойлерю, що перше в мене був це декор, друге це декор, за 5 кораблів в мене було 3 болти. Тому, думаю, у вас теж буде якесь покращення для амбару чи силосу. Так, силос вже повний, нам випав молоточок для покращення. Не купче таке собі. Зараз зробимо хлібчик, корма, тому що вже нікуди складати, бачите, щось погано пішли продажі, не дуже купляють, тому в мене вже забитий повністю силос, 300 одиниць вміщається. Треба буде зараз продавати, тому що наступне я вже не зможу зібрати. <laughs> Так, подивимось, тут поставимо рекламу. Сподіваюсь, швидко розкуплять, тому що мені це треба все продавати. Подивимось. Так, нарешті все розкупили. Зараз виставляю знову. До речі, я вже навіть на моменті, коли я це монтую відео, я досі граю. Я майже весь день вирощую пшеницю, тому що хочу отримати 200 тисяч хоча б за сьогодні. І в мене є час трошки. Тому так. Це взагалі моє перше відео, я могла б знімати і подовше, але думаю, треба спробувати. І зараз збираємо знову пшеничку, поки в мене звільнилося місце. Продам, сподіваюся, що швидко розкуплять. До речі, нам випала подвійна дощечка. До речі, також вже, напевно, не друга, навіть третя, може. Я не дуже за цим слідкувала, але подивимось. Подивимось, головне, щоб випадали купчі, болтики. Можливо, ще буде щось з того, що мені потрібно для шахти. До речі, я продовжую збирати. Це один шурупчик ще. Як я казала, їх буде багато. Також я скоро буду продавати, дівати кудись хлібчики, бо в мене їх вже дуже-дуже-дуже багато. Корм я віддаю тваринкам. Ну, подивимося, що далі буде. Зараз треба все розпродати, тому що мені треба зібрати нарешті поле та засадити його знову. Подивимось.
Так, тепер є в нас колишок, щоб покращити територію. Це не дуже добре, бо в мене їх десь 70 було на початку. Мені вони не дуже потрібні, але окей, нехай буде. Зараз допродамо цю пшеничку і подивимось, як буде продвигатися далі. Так, ну я трошки попродавала, зараз знову збираю. Сподіваюся, що мені вистачить місця на цей раз, тому що почали дуже-дуже погано купляти. О, клас! Покращився трішки рівень. Це добре. Так, робимо хлібчик. Бачите, в мене вже 200 одиниць пшениці. Дуже погано, дуже погано купляють. Тому, можливо, в мене скоро буде забитий знову силос. Сподіваюся, що цей раз дуже швидко все розкуплять. Подивимося. До речі, поки я зараз буду збирати пшеничку, я хочу вас запитати, які вам відео більше подобається дивитися про хей дей, наприклад, довгі, розмовні, щоб ви так щось робили, поставили на фон та слухали, чи подивлювалися час від часу, чи вам потрібні короткі відео, які подивився, побачив там, скільки, наприклад, грошей можна отримати та всякого покращень, наприклад, та все. От мені більше імпонують довгі відео, а ви скажіть, як вам більше подобається, я такі спробую робити. А тим часом я збираю пшеницю, продаю, роблю хлібчика. Так, і вже скоро я вам скажу, скільки я заробила грошей, скільки досвіду та всього іншого. Ще залишилось зовсім трішки почекати. Так, мені випала пилочка. Це дуже добре, тому що в мене пилочок та топорів не дуже багато. Сподіваюся, що їх буде трошки побільше. Так, ну і я вам покажу наступне, коли я засаджу поле чи зберу його. До речі, поки я продаю пшеницю, зараз дуже добре йде. Я хочу вас запитати ваше відношення до українського ютубу. Що ви відчуваєте, коли бачите відео українською по таким самим іграм, чи щось таке, що ви відчуваєте, та чи потрібно взагалі це, чи ви хотіли б бачити щось інше? Напишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво. Взагалі, якщо ви побачите, чи знайдете це відео, я не знаю, можливо, ні. Тому так, о, до речі, пилка знову. Мені здається, що вони випадають частіше, ніж топори. Тому засохших дерев в мене буде менше, ніж засохших кустів.
Це 100%. <laughs> Отож, зараз посажу знову. А тепер я хочу порахувати, поки я буду це збирати, ви будете дивитись. На прикладі я почну не з пшениці, я почну з полуниці, я вам розкажу, чому вона коштує не так багато, як та сама пшениця. Наприклад, полуниця, їй потрібно 8 годин. І за 8 годин за десяток ми отримуємо 504 монетки. Якщо це поділити на 8, за одну годину це буде 63 монетки. А також, якщо це поділити ще до одної хвилини, це буде монетка. Одна монетка за хвилину. Тобто дві монетки за 2 хвилини. Тобто, коли пшениця, десяток пшениці я маю на увазі, росте 2 хвилини, ми отримуємо 36 монеток максимум, а за полуницю 2 монети, ви собі навіть не уявляєте. Тобто, якщо би пшениця росла 8 годин, як і полуниця, то ми би за десяток пшениці отримували би 8640 монеток. Просто наскільки дорожче коштує пшениця, чому її вигідніше продавати. Отож, тепер я перейду для порівняння до кукурудзки, а потім розповім про саму пшеницю. До речі, в мене на даний момент 104 поля, але я буду рахувати, напевно, на 100 полів, щоб вам було легше орієнтуватися. А тепер кукурузка за 5 хвилин вона виростає і десяток можна продати за 72 монети. Але якщо порахувати за 2 хвилини, вона б коштувала 28 монет, тобто вже дешевше, ніж пшениця, хоча також непогано, теж краще, ніж полуниця. Отож, я порахувала, що якщо б кукурудза росла 8 годин, ми б отримували за десяток, саме за десяток, 6912 монет. Просто ви уявляєте собі ці суми? Також пшениця краще, але кому як більше сподобається. А тепер найцікавіше я вам розповім, скільки можна отримати з пшенички. Якщо брати десяток за годину, якщо 10 пшениць, можна отримати 1080 монеток. Але зараз я буду рахувати з урахуванням не моїх 104 полів, а саме з 100 полів. Отже, якщо годину садити на 100 полів пшеницю, ви отримаєте 10 800 монет. Я сюди не рахую Хліб. Я сюди не рахую корм для тваринок, тому що саме я в цьому відео я роблю дуже багато корму, дуже багато хлібу, але все одно порахувала, скільки можна зробити за годину, якщо у вас 100 полів. Це десь 1800, це майже 11 тисяч. У мене на 4 поля більше, тому це за годину 11 232. Але я ще роблю хліб, тому я вам скажу, скільки я за це відео заробила, врешті-решт, з урахуванням хлібу і корму. Насправді це вже виходить дуже довге відео. У мене вже повний силос, до речі, топорчик отримала. У мене вже дуже-дуже погано купляють пшеницю. Я не встигаю її продавати, в мене вже повний силос. Так, я ще навіть досі продаю і вже дуже-дуже-дуже погано купляють, але я не хочу знижувати ціну через те, що все-таки чим більше поставиш ціну, тим більше буде в нас грошей. Я намагаюся записувати тільки ті моменти, де я там саджу пшеницю, збираю. Тобто вже максимально скоротити, але щоб ви також бачили за кожний збір. До речі, пішли продажі. Але щоб ви бачили, що кожен раз, коли я щось збираю, мені випадає один або два інструменти різноманітні. Тобто, дивлячись на те, що в мене 100 полів, в мене дуже-дуже багато випадає всього. І це завдяки пшенички, бо вона садиться, забирається, садиться, забирається. Тобто це дуже-дуже-дуже вигідно. Тобто, якщо вам дуже треба топори, чи якесь покращення, чи пили, чи для шахти, дуже гарна така, я думаю, ідея. Трохи посадити пшеничку, це також гарно, якщо у вас є час. Якщо ви хочете підзаробити гроші, це завжди дуже класно. До речі, я вже трошки порахувала. На початку відео в мене було 84 052 монети, і під кінець відео в мене було 92 548 монеток. Так, я трохи забігаю наперед, але все ж таки за це відео я заробила 8,5 тисяч монеток. Так, це небагато, але я також потім продам хліб та покормлю тваринок. Тому вони дадуть мені багато досвіду, я сподіваюся, ще якихось інструментів. Скажіть мені, вам взагалі цікаво, що я знімаю? Те, що я прям кожен раз, коли збираю пшеницю, це показую. До речі, колишок випав. Ну, вам це цікаво, чи, типу, можна було всі не показувати, просто якісь моменти? Тому що я не вважаю, що відео вийшло задовгим. Тобто це вже майже 20 хвилина. Ну, як ви вважаєте, чи треба показувати кожен раз, щоб бути з вами максимально чесною, чи не варто таке робити і просто якісь пару разів, а потім просто порахувати, скільки чого.
Скільки чого мені додалося. І для тих, хто досі дивиться мої відео, я вже розкажу, я розказала, скільки вже я грошей заробила за цю годину посадки пшениці, скільки можна було заробити. Далі рахуйте відносно своїх полів, скільки можна отримати. Отож, тепер я розкажу про досвід, скільки ж досвіду я отримала. В мене на початку відео було 171 664 досвіду. Як ви могли це побачити, я це показувала. А на даний момент, під кінець відео, в мене 175 070. Тобто я отримала 3400 досвіду, і це насправді дуже-дуже-дуже мало. Так, тепер я розкажу, що я отримала з силосу. Ну, я показала на початку, скільки в мене було інструментів, і також я покажу в кінці, тобто, щоб ви самі могли подивитись, але зараз я це розкажу. Перші йдуть пакування з гвіздками. У мене їх як було 3, так і залишилось. Тобто, ну, їх взагалі не дають, це дуже рідко. У мене їх і так мало, і в мене взагалі їх не дали. Мені дали 3 шурупи. Та ви не повірите, 8, взагалі 8 подвійних дошок. Що ж, тепер перейдемо до амбару. Мені дали один болтик. Ви не повірите, 0 дошок. Так само, як і гвіздків для силосу, тут 0 дошок. І мені дали цілих 5 стрічок. Тепер щодо розширення територій. Купчих мені не дали взагалі. Щодо молоточків, це всього лише 2. І щодо колишків, там їх аж 5. Тобто в мене їх і так було 70 більше за все, ще в мене їх тепер 75. Ну, напевно, буду продавати, тому кому цікаво, можете заходити в сусідство. Якщо вам цікаво саме сусідство, також я іноді щось розпродаю таке, що в мене вже зайве. Отже, щодо шахти. Перше, з чого я почну, це кирки. У мене їх як було 5, стільки залишилось, тобто вони не випадали взагалі. Я думаю, це дуже рідко, коли вони випадають. Наступне це лопати, до речі. Випала одна лопата. Це мало, але це, ну, має місце бути. ТНТ. Одне ТНТ також. І ці маленькі динамітики в мене випало 2 штучки. Тобто загалом для шахти в мене випало всього 4 інструменти. Я вважаю, що це не дуже гарний результат. Я думаю, як-небудь треба буде зробити відео про пшеничку побільше. Тобто, якщо вирощую її декілька годин, чи навіть цілодобово, але не знімати просто. А кожен раз, коли збираю, бо це буде дуже довге відео.
Я буду просто вам записувати, напевно, кожний час, що змінювалося кожний час, скільки в мене грошей та як йдуть справи. Взагалі, розповідайте, які тематики були б вам цікаві, тому що я справді не знаю, що вам може бути цікаво. Також я би хотіла б, напевно, зняти відео про як я вирощую полуницю, можливо, тиждень. Тобто, щось зробити з полуницею, тому що там теж багато грошей. Подивитися, скільки можна зробити з полуниці полуничних свічок, полуничних шапочок, тобто полуничних смузі, наприклад. Я думаю, що це насправді дуже великі гроші. Полуничні торти, тобто дуже багато продукції з полуницею. Тобто пишіть свої побажання. А всім дякую за перегляд, всім гарного, гарного дня.